У Петра Івановича нема жодної вільної хвилини. Потік хворих не зупиняється. З різким похолоданням їх кількість значно побільшала. Хворобу кожного необхідно детально вивчити та призначити правильне лікування. До нього щодня на прийом приходить близько тридцяти пацієнтів. Лікар зазначає, що їх кількість могла би бути й меншою, якби всі дотримувалися елементарних профілактичних правил.
Лучше всего, конечно, прийти сразу обратиться к врачу. Почему? Потому что нам потом приходится исправлять те положения, те э, ошибки, которые совершил больной. Вот, понимаете? И это все затягивает потом лечебный процесс.
У наш час, як констатує фахівець, найрозповсюдженішим захворюванням на земній кулі є грип, що реєструється на всіх континентах. Велике місто охоплюється вірусом за два тижні, а країна в цілому – за три-чотири. Збудник цієї хвороби – вірус, що знаходиться у слизовій оболонці верхніх дихальних шляхів хворого і передається до здорової людини під час кашлю, чхання або розмови. Грип починається раптово і бурхливо, швидко підвищується температура, з'являється головний біль, втрата апетиту.
Возьмите любой год, любую осень, любую зиму. Мы сталкиваемся э, с каким-нибудь из этих вирусов, все равно мы сталкиваемся. Вот если взять в этом году, у нас вот в начале октября, конец сентября, начало октября, мы встретились с вирусом гриппа Б. И вот он весь октябрь, и даже было начало ноября, длился этот грипп. Грипп, он не тяжелый, грипп легкий, но грипп очень длительный. У людей был кашель до, до месяца кашляли, длительный вирус. Этим как раз и характеризуется грипп Б.
Лікар розповідає, що сьогодні під час прояву перших симптомів занедужання хворі, які заангажовані рекламою лікарських засобів, не поспішають на консультацію до фахівців, а самотужки прописують собі комплекс лікувальних засобів. А між тим, мало хто знає, що при температурі тіла до тридцяти восьми градусів не рекомендується вживати жарознижуючі препарати, адже підвищена температура тіла є потужним захисним засобом.
Вот если бы мы занимались профилактикой, меньше приходилось бы заниматься лечением. Надо одеваться тепло, питаться хорошо, отдыхать хорошо, для того, чтобы иммунную систему сохранить. Дальше. Ну, э, есть такие фитонциды называют, да, вот такие вот э, продукты питания, которые содержат эти фитонциды, то есть природные антибиотики. Что это такое? Это лучок, чесночок. Я понимаю, что это не особенно популярные продукты, потому что не выйдешь люди с ними после них, но, тем не менее, они очень хорошо укрепляют слизистую дыхательных путей, укрепляют иммунную систему и, собственно говоря, вещества, которые уничтожают вирусы и бактерии.
Одним із найефективніших профілактичних методів боротьби із грипом є вакцинація. Проте, як розповідає лікар, останнім часом люди ігнорують цей вид лікування, так як коштує воно чимало і результату особливо не видно. Зважаючи на вартість лікарських засобів, хворим доводиться лікуватися або народними методами, або купувати те, на що розраховує сімейний бюджет. А між тим, за прогнозами спеціалістів, вже всередині грудня може розпочатися прогресування наступного вірусу грипу – групи А, що має дещо інші симптоми.
Грипп А, он вспых, вспыхивает сразу, дает сразу высокую температуру, тяжелое состояние, то есть и протекает он меньше, до недели, и его нет.
Лікар рекомендує щодня вранці змащувати оксоліновою маззю слизову оболонку носу, за можливості уникати контакту із хворими, а у разі захворювання звертатися за допомогою до фахівців. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.